Вітаємо! Сьогодні ми поговоримо на складну, але важливу тему: що відбувається з тілом людини після смерті та який метод утилізації обрати, якщо ми думаємо не лише про традиції, а й про екологію. У сучасному світі існує кілька основних способів: кремація, біорозкладання, плойкремація, тобто суха кремація, і новітній метод аквакремація. Розберімося, чим вони відрізняються і який з них насправді найменш шкідливий для планети. Спершу кремація. Це добре знайомий метод, що став популярним у двадцятому столітті як альтернатива звичайному похованню. Тіло спалюється в спеціальній печі при температурі приблизно вісімсот градусів Цельсія. Переваги – швидкість. Процес триває від півтори до трьох годин. Також кремація не потребує багато землі, як традиційне поховання. Однак є й мінуси. Високе споживання газу або електроенергії, викиди вуглекислого газу, діоксинів, парів ртуті з пломб та інших токсичних речовин. А попіл – це стерильний порошок, який не повертається у природу. Другий варіант – біорозкладання або компостування тіл. Цей метод дедалі частіше застосовують у Сполучених Штатах і Канаді. Тіло вкладають у спеціальну біокапсулу з тирсою, соломою, бактеріями та киснем. За кілька тижнів організм повністю розкладається і перетворюється на ґрунт. Серед переваг – надзвичайна екологічність, природне повернення до екосистеми і практично нульове споживання енергії. Компост можна використовувати для озеленення. Проте є й обмеження. Метод не завжди прийнятний культурно або релігійно. До того ж, він заборонений у більшості країн. А сам процес триває довго – від тридцяти до сорока п'яти днів. Наступний метод – плойкремація або суха кремація. Це інноваційна технологія. Тіло заморожується в рідкому азоті при температурі мінус сто дев'яносто шість градусів Цельсія, а потім перетворюється на порошок шляхом вібраційного руйнування. Цей метод не потребує вогню, хімікатів або води. Викиди мінімальні. Одержаний порошок безпечний для довкілля. Однак є нюанси. Така процедура потребує великої кількості електроенергії для заморожування. А головне, метод малодоступний, оскільки технологія нова і поки що використовується лише в окремих країнах. І нарешті аквакремація або водна кремація. Це сучасна технологія, яка поєднує природні процеси і науковий підхід.
Тіло поміщають у спеціальну камеру, де воно поступово розчиняється у розчині лугу та води при температурі від дев'яноста п'яти до ста п'ятдесяти градусів Цельсія. Процес проходить без полум'я, без спалювання, без шкідливих викидів. З тіла залишається м'який білий порошок, а вода, що залишається після процедури, є стерильною і може бути очищена без шкоди для природи. Серед усіх методів саме аквакремація має найбільше переваг. Перш за все, вона не створює шкідливих газів. Викиди вуглекислого газу в п'ять-десять разів менше, ніж при звичайній кремації. Споживання енергії мінімальне. Хімічні реагенти безпечні і використовуються в незначних об'ємах. Продукт після процесу абсолютно стерильний. Аквакремація – це найбільш збалансований, етичний і чистий метод прощання з тілом. Підсумуймо. Якщо оцінювати всі методи утилізації за екологічністю, споживанням енергії, залишковими продуктами та впливом на природу, то аквакремація впевнено посідає перше місце. Вона чиста, сучасна, гуманна і вже зараз може стати стандартом для майбутнього. Обираючи аквакремацію, ми дбаємо не лише про гідне прощання з людиною, а й про світ, який залишиться після нас. Дякуємо за увагу! Нехай пам'ять живе в серцях, а майбутнє – у свідомому виборі.